Світ навколо нас – це світ живого. Кожна клітина, кожен організм, кожна еволюційна зміна – це частина великої картини життя, яку ми пізнаємо завдяки вченим. Біологія – це не просто наука про живе. Це історія тисяч відкриттів, зроблених допитливими розумами, які не боялися запитувати, чому і як. Сьогодні ми пригадаємо імена тих, хто змінив наше уявлення про життя. Їх відкриття, як маяки, що освітлюють шлях майбутнім дослідникам. Від рентгенівського знімка Д Н К до великої теорії еволюції, кожен з них зробив крок до розуміння таємниць природи. Тож розпочнімо нашу подорож світом науки і познайомимось з п'ятьма видатними біологами, чиї ідеї змінили хід історії. У тисяча дев'ятсот п'ятдесятих роках вчені світу змагалися у справжньому науковому марафоні розгадати будову Д Н К, основи спадковості. І саме Розалінд Франклін зробила вирішальний крок, про який довго замовчували. Її знаменитий знімок, фото п'ятдесят один, зроблений методом рентгеноструктурного аналізу, відкрив світові подвійну спіраль Д Н К. Однак слава дісталась іншим – Вотсону і Кріку. Франклін була не лише талановитим дослідником, а й справжнім новатором, вона займалась також вивченням вірусів та вугілля і досягала успіхів у кожній галузі. Своїми принципами, інтелектом і рішучістю вона довела: наука не має гендеру. У саду монастиря в Брно один непомітний монах упродовж років ретельно запилював горох і занотовував результати. Грегор Мендель, не маючи сучасного обладнання чи знань про Д Н К, відкрив фундаментальні закони спадковості. Його досліди були настільки точними, що й сьогодні викликають подив. Хоча сучасники не сприйняли його праці серйозно, на початку двадцятого століття наука визнала Менделя батьком генетики. Із зеленого й жовтого горошку почалась нова ера в біології, та, що пояснює, як ми успадковуємо риси. Француз Луї Пастер був лікарем, але зробив для медицини більше, ніж багато хірургів. Саме він довів, що мікроорганізми викликають бродіння та хвороби. Його відкриття поклали край теорії самозародження життя і започаткували мікробіологію. Пастер розробив метод пастеризації, який досі рятує продукти по всьому світу від псування. А його вакцини проти сказу і сибірської виразки стали справжнім порятунком. Один із його найвідоміших вчинків – щеплення хлопчика, укушеного скаженим псом, став символом перемоги науки над смертю. Чи могло життя виникнути з неживого? Цим питанням Олександр Опарін задався ще у тисяча дев'ятсот двадцятих роках. Його гіпотеза про походження життя з простих хімічних сполук на молодій землі стала науковим проривом. Ідеї Опаріна лягли в основу знаменитого експерименту Міллера Юрі, який показав, органічні молекули справді могли виникнути у первинному супі.
Попри те, що він працював у радянських реаліях, де іноді наука залежала від політики, Опарін зумів зберегти наукову чесність і закласти основи сучасної біохімії життя. У тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятому році книга «Походження видів» сколихнула світ. Чарльз Дарвін, англійський натураліст, представив революційну ідею: усі живі істоти походять від спільного предка і змінюються з часом завдяки природному добору. Його подорож на кораблі «Біг», зокрема на Галапагоські острови, стала основою для глибоких висновків про зміну видів. Дарвін не лише змінив біологію, а й поставив нові філософські питання про місце людини у світі. І хоч його ідеї викликали спротив, з часом саме вони стали стрижнем еволюційної науки. Кожен із цих учених був колись дитиною. Вони не мали готових відповідей, але мали головне – цікавість і бажання зрозуміти світ. Вони ставили питання там, де інші проходили повз. Вони не боялись помилятися, шукати, експериментувати. Саме тому їхні імена знає весь світ. Можливо, хтось із вас – майбутній біолог, дослідник, генетик чи медик. І, можливо, саме ви одного дня зробите відкриття, яке змінить світ. Почніть із простого: спостерігайте, запитуйте, досліджуйте. Наука – це пригода. І ця пригода вже чекає на вас. Не бійтеся мріяти, бо великі відкриття починаються з одного маленького «а що, якщо?».